Вuk Science Days весна 2016 року. Даний захід покликаний популяризувати простим і водночас доступним способом науку, наукові дослідження, підвищити професії, престижність професії науковця, показати, що власне Україна – це не тільки аграрна і сільськогосподарська держава, але Україна – це країна майбутніх наукових інновацій, наукових досліджень, наукових розробок. Тут, як правило, присутні дітки із наших чернівецьких міських шкіл, гімназії, загальноосвітні середні школи. Вікова категорія діти, як правило, з 9 до 17 років. Ну, сподіваюся, що їм буде дуже цікаво і надзвичайно пізнавально. Ми хочемо показати даною акцією, що наука в Україні все-таки є, незважаючи на те, що вона дуже мало підтримується з боку держави, що вона має місце, що вона розвивається. І, власне, ще один із таких ключових меседжів, які ми хочемо донести до громадськості, це те, що українці повинні залишатися в Україні, так? Тому що дуже часто ми стаємо таким, по суті, донорами мізків для закордону. Так? І наші українські науковці, які виїжджають потім з України, вони себе дуже успішно реалізовують за межами нашої держави. Мета такого заходу – показати, що, власне, ми є, українська наука є, ми займаємося, ми працюємо з молоддю, ми робимо наукові дослідження, як і в сфері гуманітарних наук, так і в сфері природничих наук.
Є фестивалі наук проводяться по всьому світу, дуже масштабні, дуже великі, в Едінбурзі, ну, є відомі там, в Токіо, в багатьох великих таких, але то масштабне таке все. Але воно починалося також дуже просто. У нас є потенціал колосальний. І в нас є минуле колосальне. У нас скільки тут було заводів хай-тековських, що випускали і комп'ютери для атомних станцій, і все. Треба це все вернути. Без промисловості не буде руху. Тому що просто наука ради науки – це заслабо. Це має молодь робити. Молодь, яка, ну, в співробітництві з владою, з науковцями, з університетами, з науковими установами. Трохи треба грошей, трохи їм уваги треба. І тоді вони на рівні. Вони себе на рівні України показали і на міжнародному рівні вони себе показали непогано. Але просто там у тих велика підтримка як фінансова, так і наукова. Це треба підтягувати це тили, знаєте. Тому що голови є, розум є, інтелект є, але інтелект потребує підтримки.
Коли кільце змінює своє положення, орієнтація кільця теж так змінюється так, щоб перпендикуляр до площини кільця був направлений до центра диска. Ми проводили експеримент, і кільце залишалось досить довгий час на диск. Ну, тобто йде підкачка енергії. Якщо кільце досить довго залишається і не падає, воно отримує звідкись енергію, бо постійно йде виконання механічної роботи. Отримує воно енергію за рахунок сили тертя кочення від диска.